Я ще з дитинства мріяла бути військовою. І коли з'явилася можливість, я прийшла в військкомат і сказала, я йду добровольцем.
Ірина Стогній, старша бойова медикиня роти охорони, розповідає, у війську служить з дві тисячі п'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення, каже, зустріла в Маріуполі у складі окремого загону спецпризначення «Азов».
Мала заступати двадцять четвертого лютого, дежурна по частині. І тут проз-, пролунали цих три вибухи і почали літати самольоти. Ми вже були повністю в бойовій готовності.
Каже, росіяни атакували Маріуполь артилерією, бронетехнікою та авіацією.
Базірувалися в школі, потім школа почала більше обстрілюватися, там не сильно укриття було. І ми переїхали на завод Ілліча. Там вже ми були в бункері, були масивні обстріли, і самольотами на нас кидали, і багато поранених було, багато вбитих було, дуже було важко.
Попри втрати, українські оборонці не збиралися без бою віддавати Маріуполь росіянам, каже Ірина. Разом із ними на заводі були й цивільні люди.
Семеро дітей було. Хлопці поки на позиціях, поки захищають, тримають оборону, ну, діти готували їсти.
Розповідає, у квітні дві тисячі двадцять другого року росіяни оточили завод Ілліча. Українські військові намагалися прорватися до Азовсталі й далі тримати оборону міста, каже медикиня. чотирнадцятого квітня її підрозділ росіяни взяли в полон.
Взяли в кольцо і сказали з піднятими руками, руками під, е, виходити з будинку. Нас положили на землю, зав'язали нам скотчем руки, витягнули нас з підвалу, посадили нас в автобус і повезли нас в Оленівку. У нас було в камері, ну так як камера на двох, у нас було там тринадцять чоловік. Ми і під столами спали, і на койки по три чоловіка спали. Не доїдали, не досипали, могли навіть по двоє, по троє суток не їсти.
З Оленівської колонії, що на території окупованої Донеччини, Ірину повезли у російську в'язницю в Таганрозі. Там, каже, було найважче. Вижити у полоні допомагала віра.
Підтримка один одного, віра в те, що нас чекають. Співали українські пісні тихенько, нам, звичайно, за це ми деколи получали.
Додому в Україну Ірину Стогній та ще сто сім жінок у рамках обміну військовополоненими повернули торік сімнадцятого жовтня. Перше, що зробила після звільнення, подзвонила мамі.
Щоб знати, що мама жива, то що мама <clears throat> якби онкохвора, от, і що з нею все добре. І все.
Три місяці після полону медикиня проходила реабілітацію. Після повернулася до служби. Нині Ірина Стогній працює старшою бойовою медикиною роти охорони, проводить майстер-класи з тактичної медицини для школярів, а ще, каже, як і всі українці, мріє про перемогу.
Перемога – це коли дійсно наші землі, всі наші, і Донецьк, і Луганськ, і Крим стане наш, а це буде наша дійсна перемога.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Я не можу сидіти на одному місці.